1+1 медіа представляє.
Привіт, я стажер. Ні, не ця мила дівчинка. Я Саша, оце маленьке зернятко. Я давно мріяв про шанс вдало почати кар'єру. І нарешті мені вистачило сміливості зробити перший, найважливіший крок. Мені пощастило, тепер я учасник програми стажування в 1+1 медіа. І я готовий розвиватися. А це означає, що я потрапив до рук найкращих у своїй справі. Я готовий працювати відповідально і віддано. Я щасливий бути серед креативних, чесних людей, з якими зростаю і день у день підвищую свій професійний рівень. Для мене 1+1 медіа – це нові можливості, нові горизонти. Адже саме тут можна відчути пульс сучасного телебачення.
Інспектор Фреймут. Прем'єра у середу о 22 на 1+1.
Я люблю свою роботу, як, власне, і всі, хто тут працює. Відчуваю турботу і повагу інших. І відповідаю взаємністю. Тут я впевнено, крок за кроком наближаюсь до своєї великої мрії. Адже навіть великі зірки починають з малих досягнень. Стань учасником програми стажування.
Вітаю! Ти став ближчим до ТБ.
Ближче до 1+1 медіа. Ближче до мрії. Моя мрія здійснилася. Тепер мою роботу побачать усі.